Цю вправу можна робити сидячи або стоячи. А, як на мене, цю вправу простіше робити сидячи. Що ми будемо робити? Ми заплющимо очі і ми обіймаємо себе легесенько так. І починаємо погойдуватися вправо, вліво або взад, вперед. Мені подобається вправо-вліво, а вам, можливо, буде цікавіше та простіше і спокійніше, якщо ваше тіло буде як маятник вперед-назад. Похилюйтесь так, гойдайте себе, обіймаючи себе стільки разів і у тому ритмі та темпі, але не швидко, який вам надасть спокій, який вам почне раз за разом нагадувати те гойдання, яке ваше тіло пам'ятає, коли ваша матінка гойдала вас, приспівуючи вам колискову. Коли ви були у животику, у мами, і мама отак гойдала себе, коли вона заспокійливо співала вам у животику пісеньку, що вона дуже чекає на вашу появу. Оце гойдання, воно заспокоює ваше серцебиття, вашу нервову напругу, знімає будь-яке сміття стресу, яке є у ваших частинах тіла. Можливо, вам захочеться спати. Це добрий знак, що ви досить втомлені і вам слід поспати, можливо, якусь годинку. Любіть себе, гойдайте себе, колискуйте себе. І у той час, коли ви отримуєте повний спокій, як штиль на морі, тоді скажіть собі: я тебе дуже люблю, все в нас гаразд, усе в нас добре, усе буде добре, усе вже добре. Я в тебе є, я тебе люблю. Ти в мене сама кохана дитина, сама кохана людина.